Всім привіт! У нас сьогодні розпакування сковорідки від фірми Lessner, серія Chocolate Line, двадцять сантиметрів діаметр, вона невеличка, ви це можете бачити. І в наборі йде кришка. Коробки не було, ми її отримали з такими, знаєте, пупирчастими пакетиками. От тут коротко про виробника, українською мовою інформація є. Отже, ну так дуже лаконічно. Тут далі у нас такий поліетилен. І сама сковорідка. Кришечка. Її треба перекрутити, да, бачимо, для того, щоб оптимізувати місце при транспортуванні, вона трошечки неправильно, да, нам треба буде перекрутити. Дивіться, тут ще такі захисні штучки були для кришки. Знову ж таки, щоб все нормально доїхало. І ось сама сковорідочка. Так, тут у нас якесь сміттячко трошки. Вона симпатична на вигляд, така дійсно шоколадний красивий колір, мармурове покриття антипригарне внутрішнє, є і зовнішнє антипригарне покриття. От, вона, знову ж таки, повторюсь, невеличка, по вазі, ну десь так, якщо разом з кришкою, ну десь кілограмчик, мабуть, разом вони дають. Товщина дна, це інформація від виробника, чотири міліметри. Не дуже багато, але і не така, знаєте, тоненька-тоненька зовсім, як бувають. Міськість літр. Ну що ще? Зовнішньо вона мені дуже подобається. По зручності ручки в руці тримаєте дійсно зручно. Це бакеліт, не має бути гарячим при нагріванні. Тут у нас, не сказала я, алюміній литий. Алюмінієва ось така сковорідочка, дуже оптимальна по розміру, має бути в використанні зручна. Зараз ми її і перевіримо. Ну що ж, сковорідочка в роботі. Бачимо, кришечка, красивий такий теж шоколадний колір у ручки, є отвір для того, щоб пар виходив, і дивимось. Олії я небагато лила, бачимо, що вона, в принципі, не впитала ще вся, нічого у нас не підгорає. Це стріпси, ось вони вже такі підрум'янені. Все легко ковзає, виглядає естетично, я сподіваюся. От, по розміру, дивіться, вона ось така малесенька, от для порівняння у нас двадцять шість сантиметрів, вона така ж трошечки старенька, але ось розмір, я думаю, очевидно, що набагато менший. І тут висота десь чотири з половиною сантиметри самої, да, краєчку нашого. І ось так вона готує. Минулий раз у нас було смаження, тепер таке більше тушкування. Тут овочі. Бачимо, що вони так більше, да, саме ефект <laughs> випаровування зайвої рідини, тобто вони більше тушкуються. Відповідно, сковорідочка підходить і для такої мети. Знову ж таки, все нормально так ковзає, нічого не пристає. Мармурове покриття <laughs> є мармурове покриття, так, воно Дійсно себе рекомендую непогано. А єдине, дивіться, що по кришці вона так трошечки отак робить. Тобто вона не сильно щільно сідає, да, а трохи у неї такі маневри залишаються можливими. Е, я не скажу, що мені це сильно заважає, але сказати про цей факт повинна була. Підходить сковорідка для будь-яких, по суті, поверхонь. У нас це електрична плитка, так само для індукційних, газових і так далі. Виробник каже, що з усіма вона нормально так конектиться. Отже, перші враження хороші, а далі будемо дивитися по використанню.